Доброго дня, шановні колеги! Мене звати Тетяна Дудченко, я менеджер з агрономічної підтримки компанії Corteva Agriscience в Південному регіоні. Сьогодні ми з вами поговоримо про азот. Як ви знаєте, повітря містить 78% вільного азоту. А це ключовий компонент для амінокислот і потреба в ньому для рослин досить значна. А чи можуть рослини споживати азот з повітря? Цікаве запитання. Тож давайте разом дамо на нього відповідь. Атмосферний азот є основним джерелом надходження, але він недоступний для більшості рослин. Безпосередньо з повітря його здатні засвоювати лише бобові культури завдяки біологічним процесам, пов'язаним з дією певних бактерій. Азот з ґрунту рослини здатні поглинати лише в його неорганічних формах, а саме нітратній та амонійній. Тому дуже невелика частина азоту, до 3% в органічній речовині, стає доступною для рослин. Дефіцит азоту може призвести до значного зниження врожаю, надлишок – до зниження якості продукції, підвищеної чутливості до хвороб та шкідників у рослин. Дослідження вчених показали, що втрати азоту в ґрунті при первинному внесенні азотних добрив можуть становити від 25 до 50%. Цифра залежить від типу самого добрива та типу ґрунтів. Також втрати азоту відбуваються в результаті таких біологічних процесів, як денітрифікація до 10% або вилуговування до 15%, випаровування до 35% та інших процесів. Поруч із значними втратами азоту ми маємо і джерела надходження. Це такі процеси, як мінералізація, перетворення органічного азоту, а також фіксація або азотфіксація. Вона можлива деякими бактеріями. Вони живуть в ґрунті або в симбіозі з рослинами. Наприклад, бульбочкові бактерії трансформують атмосферний азот в аміачну форму, забезпечуючи рослини азотом та накопичуючи його в кореневій системі. Існують і інші види азотфіксуючих бактерій. Це ендофітні бактерії, які живуть безпосередньо всередині живої рослини і сприймаються імунною системою рослин, наприклад, метилобактерії. Отже, давайте перейдемо ближче до теми сьогоднішньої зустрічі – фіксації азоту з повітря, до інноваційного продукту Блу N. Блу N – це біологічний препарат на основі ендофітних бактерій Methylobacterium symbioticum. Ця бактерія має здатність перетворювати газоподібний азот в амоній NH4, який легко поєднується з іншими компонентами для утворення будівельних елементів білків і нуклеїнових кислот. І це дійсно унікальна здатність продукту. Відповідна технологія висушування та мікроінкапсуляції забезпечує найкращу стабільність для реактивації або відновлення життєдіяльності бактерій після застосування.
Його формуляція – водорозчинний порошок, що поставляється в алюмінієвих пакетах 1-3 кг. Продукт простий у застосуванні, вноситься за допомогою звичайного оприскувача. Метилобактеріум симбіотикум – це грам-негативна метилотрофна аеробна бактерія, яка досить мобільна за рахунок наявності бічних джгутиків. Проявляє активність за температури від плюс 10 до 30 градусів за Цельсієм. В рослину бактерія проникає через продихи, споживаючи метанол. Бактерія позитивно впливає на життєві функції рослини. Знаходиться в рослині протягом всього періоду її вегетації і гине разом з нею. В ґрунті бактерія не зберігається. Продукт має рекомендовану норму застосування 333 грами на гектар. Фаза внесення по вегетації культури. Маємо реєстрацію на кукурудзі, зернових колосових та овочевих культурах. Очікуємо реєстрацію і на інших культурах. При застосуванні Блу™ N варто дотримуватись певних рекомендацій. Для внесення необхідно мати добре розвинений здоровий листковий апарат. Рослина повинна активно дихати, це ранкові або вечірні часи, коли проходить активно фотосинтез. Не рекомендується використовувати Блу™ N в бакових сумішах з добривами або іншими засобами захисту рослин, тому що це може згубно вплинути на життєдіяльність бактерій. При застосуванні варто чітко дотримуватись регламентів внесення та інтервалів між обробками. За вегетаційний період рослини Блу™ N забезпечує додаткове накопичення рослиною в середньому 30-40 кг атмосферного азоту по діючій речовині. При цьому азот буде засвоюватись рослиною поступово, постійно і залежно від потреби самої рослини, в залежності від фази розвитку цієї рослини. Хочу поділитися результатами виробничих випробувань, що були проведені в Україні в минулому році. Дослідження були проведені на двох культурах – пшениці озимій та кукурудзі. Давайте подивимося на результати досліджень. На загальній технології вирощування культури в господарстві було проведено внесення препарату Блу™ N на площі 3 гектари. Як бачимо, результати позитивні. Всі обробки забезпечили нам кількісний приріст врожаю, який склав від 3 до 8 центнерів з гектара, що в середньому нам забезпечило на озимій пшениці плюс 5 центнерів додаткового врожаю. Також подивіться на урожайні дані щодо використання Блу™ N на кукурудзі. Дослідження були проведені в представлених регіонах. Середні показники урожайності в 2022 році по цих господарствах склали без застосування препарату 9,9 тонн з гектара. При застосуванні, як ви бачите, середній показник збільшився до 10,9 тонн з гектара. В середньому приріст врожаю склав 0,9 тонн з гектара, це майже тонна. Окрім кількісних показників, також покращувалися і якісні показники зерна.
Отже, на наше запитання, чи може рослина споживати азот з повітря, ми відповідаємо – так, може. Давайте підведемо підсумки та нагадаємо основні переваги інноваційного продукту оптимізатора азотного живлення Блу™ N від компанії Corteva Agriscience. Блу™ N – це біологічний продукт, унікальна можливість рослин за допомогою природного симбіозу з ендофітними бактеріями фіксувати азот з повітря. Блу™ N забезпечує культури додатковим азотним живленням впродовж всього періоду їхньої вегетації, покращує ріст та розвиток рослин, підвищує кількісні показники урожайності та забезпечує високі показники якості. Одна фоліарна обробка за сезон здатна забезпечити рослину додатковим азотом в середньому 30-40 кг по діючій речовині без ризиків втрат. Це додаткове джерело азоту, яке працює через механізм саморегуляції без ризиків перенасичення. Блу™ N простий у використанні, не потребує особливих умов внесення. Шановні друзі, дякую вам за увагу. Бажаю стабільності в вашій роботі, високих врожаїв. До побачення, до нових зустрічей!